Він зараз на харківському напрямку. Пане Вадиме, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ви там, ви один з тих, хто бере участь у звільненні наших міст. Скажіть, яка ситуація, як пройшла ніч сьогодні?
Ну, на жаль, ми всі стали свідками, більше в нас вимкнуло світло, ми знаємо тепер, що це було через терористичні обстріли Російської Федерації цивільної інфраструктури Харкова та Харківської області. Згодом, я так розумію, десь під ранок світло було відновлено, можливо, посеред ночі вже не відслідковував.
Угу.
Обстріли тривають, і досі є, ну, сутички, стрілецькі бої, але це вже більше схоже на такі зачистки, а на краю фронту, там, де працюють наші хлопці з аеророзвідки, ми фактично доопрацьовуємо, щоб знищити техніку.
Ну, зараз бачимо, є такі відео, надходять, що, мовляв, наші вже на кордоні з Російською Федерацією. Поки що офіційної такої інформації немає, але, в принципі, можу попросити зараз наших режисерів вивести мій планшет. Бачимо, що Deep State Map – це один з таких сайтів, який відслідковує військові дії. Він якраз демонструє, що поруч з Білгородом, якщо від Куп'янська трошки вгору, ось цей момент, ми бачимо, що зараз така як сіра зона виходить поруч з кордоном, відділяється. Ось цей момент проходження і такого успішного ривку наших військових, ми розуміємо, що це ще дуже енергозатратно. Наскільки відчувається, зрозуміло, що такі перемоги вони мотивують, але наскільки потужний запал у наших військових і як надовго він зберігається? Наскільки вистачить наразі?
Запалу вистачить точно, аби нам вистачило боєприпасів, палива, броні, а всього іншого нам енергії та запалу вистачить. Я думаю, ще не на один такий підскок. Головне, що ми підтягуємо наші, ну, фактично резерви, щоб ми могли вчасно забезпечити передню лінію і тиснути, тиснути противника.
Угу. Це ми ще й ленд-лізу не починали, бо була така думка протягом цих днів, що якби зараз було більше озброєння того самого обіцяного від наших партнерів, то все було би ще швидше.
Я не буду, ну, не можу сказати швидше, не швидше. Вдало спланована операція. Я дуже радий, що наш Генштаб знайшов правильне місце прикладання зусиль, яке дозволило Збройним силам пробити, продавити оборону противника і фактично пройтися тилами, і ми маємо ось такий результат.
Угу.
Тобто цей результат є і так надзвичайним, сильним. А ленд-ліз ми організували самі собі, ви, я думаю, вже бачили неодноразово. І ми техніку, яку ми фактично як трофеї зараз переробимо і будемо також освоювати і працювати.
Це така хороша допомога для наших військових. Важливий момент, зараз таке складається враження, ми бачимо в ЗМІ, бачимо з цих відео, що росіяни просто тікають, кидаючи знову ж ту техніку, але в той самий момент ми розуміємо, що це війна і є супротив. Тобто відчувається під час бойових дій, що їхня армія деморалізована? Чи це зараз у нас більше такий захват від того, як просуваються наші військові?
Деморалізація відчувається, тому що противник насправді дезорганізовано веде оборону і відступ, тобто по факту тому таке просування ми мало місце. Тобто, я ще раз підкреслюю, вдала точка зусиль, тобто яка дозволила пройти, прорвати лінію оборони, а далі, як і з лівого флангу, так і з правого, вести ті наступальні дії, які ми свідками ми є, ті карти, які ви показуєте, ну і вже відомо, принаймні неодноразово, що ми були і в Балаклії, пройшли Балаклію, маю на увазі, і Шевченкове, я не буду, є на околиці, ну фактично Куп'янська, тобто це ті речі, які дозволили нам фактично провести такі успішні дії, а деморалізація чи де бої йдуть, повірте, як часто я чую цю фразу, ми вдячні кожному і кожному за те, що вони зараз фактично роблять ці надзусилля.
Так, і не забуваємо дуже важливий момент, що ці надзусилля – це дуже велика ціна, і що є смерті з нашої сторони, ми ніколи про це не забуваємо і окремо дякуємо за героїзм нашим співвітчизникам, які зараз боронять Україну на фронті. Пане Вадиме, але в цьому всьому ще дуже важливий момент – це відлов тих колаборантів, тих людей, які співпрацювали з росіянами. Як проходять ці зачистки, чи співпрацює місцеве населення, якби, і вказує на тих людей, які допомагали росіянам на їхніх територіях, у їхніх селах?
Ну, Збройні сили в основному беруть полонених і таким чином ми збільшуємо обмінний фонд.
А вже колаборантами займаються силовики. Вони йдуть наступною хвилею, працюють по тим звільненим населеним пунктам. Я впевнений, що в них є достатня агентурна мережа, яка дасть можливість позбутися цієї такого нариву, який є на нашій землі.
Ну так, щоб його вже так опа і прибрати. Ще важливий момент, тут цікаво щодо полонених, щодо цього обмінного фонду, його якість. Ми знаємо, що Росія, вони таки не наважилися на таку повну мобілізацію у себе і таким чином набирали людей, у яких є, ну, мало грошей, це якісь короткострокові контракти, їх кидають на передову, це ув'язнених, яких так само вони набирали по своїх колоніях. Чи зрештою помітно от по військовополоненим, ну, який це клас людей? Чи ви не спілкувалися?
Ну, я не ділю людей на класи, я би не вів.
Ну, я перепрошую, я так, соціальний рівень, так.
Да, я розумію, да, я би не недооцінював противника, на власні очі бачив полонених і десантників, і мобілізованих з ЛНР, тому так званої Луганської Народної Республіки.
Угу. Угу.
Тому є і ті, і ті, на цих відтинках були, я так розумію, різні підрозділи, суміжні, полонені є різного штибу і різних звань.
Мені тут чому дуже цікаво це дізнатися, адже цей обмінний фонд, цим потім обмінний фонд на те, щоб повернути наших військових, наших військовополонених.
Я вас розумію,
Тому я якраз питаю, бо ми розуміємо, що людина, яку вони випустили з колонії, дали автомат, відпустили до України, ну навряд чи вони його там в першу чергу будуть намагатися забрати до себе назад в Росію.
не вся інформація відповідає тому, коли ви отримали перший раз, взяли полонених, тобто тільки згодом.
Угу. Знаєте, ми так, перервався.
Да, бо перервався зв'язок, як я розумію.
Ви зупинилися на тому, що не вся інформація, яку вони надають під час того, як взяли в полон, вона відповідає дійсності.
Ну, тому я кажу, далі працюють силовики і про ту кількість, і я ще раз кажу, ті звання, і що робив противник, який взятий в полон, вже доопрацьовують силові органи.
Зрозуміло. Дякуємо вам, що доєдналися до нас. Наснаги, сили, великий привіт всім у Києва, з Києва і вам привіт з Києва. Думаю, чекаємо вас тут з перемогою обов'язково.
Дякую.
І думаю, що побачимося і в ефірі телеканалу Київ і вже у нас тут у студії. Vadym Vasylchuk, депутат Київради, командир взводу ТРО Збройних сил України.
До побачення.